Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні ми більше дізнаємося про меблі, і я навчу вас розповідати про них. Розгляньте зображення кімнати з меблями. Назвіть меблі, що знаходяться в кімнаті. Це дитяча кімната. В ній є стіл, стілець, шафа, ліжко, комод. А ви знаєте, для чого вони потрібні? Ліжко для чого потрібне? Спати, лежати. Стілець потрібен, щоб сидіти. Стіл потрібен, щоб їсти за ним, якщо стіл обіденний. Малювати чи писати, якщо стіл письмовий. Поличка потрібна, щоб зберігати книжечки чи іграшки. Шафа потрібна для збереження одягу. Комод потрібен, щоб зберігати різні речі. Ми вже пригадали, що нам для чого потрібно. А зараз ми з вами будемо складати та відгадувати загадки про меблі. Починаємо відгадувати. У спальні воно стоїть і на ньому хлопчик спить. Що це, діти? Так, це ліжко. Діти, ліжко – це місце, де ми спимо і відпочиваємо вночі. Наступна загадка. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Що це? Це шафа. Шафа чи полиця – це місце, де можна зберігати іграшки, книги, одяг та інші речі, щоб вони були впорядковані та легко доступні. Наступна загадка. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Що це, діти? Це стіл. Стіл – це місце, де можна працювати, малювати, грати в ігри і споживати їжу. Ще загадка. На нього можна сісти, коли до столу кличуть їсти. Що це, малята? Це стілець. Стілець призначений для того, щоб людина могла сидіти зручно та комфортно. Він дозволяє відпочивати, сидіти на ньому під час їжі.
Довгий прямокутний зі спинкою. На ньому дивляться телевізор, відпочивають, читають газети, книги. Звісно, це диван. Пропоную вам сьогодні навчитися описувати диван. Я підготувала для вас схему, за допомогою якої вам буде легко навчитись складати описові розповіді. Погляньте на екран. Давайте уважно розглянемо її. Вона поділена на квадратики. В кожному квадратику знаходиться підказка. Спочатку нам треба назвати предмет меблів, який ми описуємо, колір, форму, з якого матеріалу зроблений і як людина його використовує. Ось послухайте мою розповідь. Я буду описувати диван. Це диван. Він сірого кольору, прямокутної форми, зроблений з дерева, обтягнутий тканиною. На ньому можна сидіти, відпочивати, спати, дивитися телевізор. Діти, спробуйте і ви скласти розповідь про диван за допомогою схеми. Діти, у кожного з вас є будинок, місце, де ви живете з усією сім'єю. Хтось із вас живе у квартирі багатоповерхового будинку, хтось живе у своєму власному невеликому будиночку. У рідній домівці завжди затишно і тепло. Малята, я запрошую вас у нашу творчу майстерню та пропоную намалювати багатоповерховий будинок. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, губка, склянка з водою. Малята, підготуємо до роботи наші пальчики. Я будиночок будую, стіни рівні в нім змайструю, дах трикутний, ще віконце, щоб туди світило сонце. Набираємо на губку фарбу та малюємо квадрат. Основу нашого будинка. Всередині квадрата на однаковій відстані малюємо горизонтальні лінії. Потім малюємо вертикальні лінії. Так ми намалювали вікна нашої багатоповерхівки. Пензликом малюємо дах та двері будинка. Коли будинок намальовано, за бажанням малюнок можна доповнити. Я намалюю дерева біля будинку. За допомогою губки прикрашу дерева та стежинки пухнастим сніжком. Пофантазуйте та створіть свої неповторні будинки. Чекаю на ваші малюнки.